Так, і латекс наш висох гарненько. Беремо венедик, венеційську штукатурочку.
Burns too fast, lost in the moment, but moments don't
Так, нанесли і піднімаємо чешую валиком.
creep and taking hold, but I won't let this story.
Венедикт нанесу серебра.
Black and white won't kill the view, even if the world turns gray.
Продовжуємо, в принципі, наш венедикт техніки оборотом, я сказав би, саме все більш карта світу наносить на нашу плашечку, яка у нас вже має накат.
Dripping down, the colors run, blurring lines become undone. Shadows creep and taking hold, but I
Це, до речі, я його робив, але ще він повністю у мене полірований і без воску. Тобто він ще не висох, я тільки-тільки ось якраз стою його наношу. Тут ще стане чуть-чуть менше серебра, тут трошки приложиться, тут, везде трошки його стане менше, це при іншому слої. Що, наша венеційка висохла, ми замішали воск з сріблом 50 на 50 і наносимо його так, щоб воно у нас залишилось там внутрі.
The colors still remain, dripping down the color.
Маємо такий кльовий, звісно, ефект, але у нас інша задача. <laughs> Все як завжди. Завдання з хрестиком буде. Погнали, далі буде. Так, ну що, беремо цю пухеньку тряпочку і наносимо наш перфект воск. І потихесеньку на малюньких оборотиках розполіровуємо це все діло.
But I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. I won't let the light escape. Bleeding through the canvas bright, memories and shades of light. Even if they fade away, the colors still remain. Bleeding through the canvas bright, memories and shades of light. Even if they fade away, the colors still.